Крым русский? Мовчу. Потом уже на весь звук включив, як тільки можна. Крим русский, я кажу кримський.
Це уривок розповіді жительки Чернігівської області, яка пережила російську окупацію у 2022-му. Впродовж 2 років подібні історії збирала команда науковців-волонтерів. Це свідчення людей різного віку, статі та професій, котрих об'єднало російське вторгнення. Книгу «Чернігів у війні-2022. Голоси очевидців» презентували у Хмельницькій центральній публічній бібліотеці 10 лютого.
Книги про війну дуже є важливими, тому що вони є свідченнями очевидців, вони пишуться в цей час, який ми проживаємо, і кожен бачить її по-своєму. І дуже важливо це зберегти і передати нашим нащадкам.
Працювали над виданням восьмеро авторів, серед них Катерина Литвин, котра також перебувала під окупацією. Жінка розповідає, разом із сином в підвалі прожили 40 днів. Там вона почала вести власний щоденник. Тоді і з'явилась ідея видати книгу.
З третього дня повномасштабного вторгнення я почала писати свій щоденник. В цій книзі моєї історії немає. Для мене це ще поки от та історія, якою я не хочу ділитися. По завершенню окупації запропонувала своїм колегам з Києва, які відгукнулися радо, за що їм безмежно вдячна, писати цей проект, писати людей, які прожили окупацію і евакуацію.
У виданні зібрані спогади жителів Чернігова та 6 громад області. Загалом до книги увійшло 24 історії людей, які пережили окупацію. Написана книга говіркою, яка притаманна місцевим жителям, тож містить словник із поясненням діалектизмів. Також читач має змогу послухати фрагменти інтерв'ю, скориставшись QR-кодами, які розміщені біля кожної розповіді.
Історії насправді були складні, і нам, як респондентам, на момент, коли ти пишеш інтерв'ю, були чіткі настанови в нашої психологині нашого проекту, яка чітко не дозволяла плакати, яка не дозволяла емоційні якісь жести робити, не обіймати своїх респондентів. Тобто ти поки пишеш, ти тримаєшся, а після того ти ревеш.
Видана книга накладом у 1500 примірників українською мовою. Ще 500 вийшло англійською. Також є електронна версія на сайті Інституту історії України. Аліна Нагорнюк, Павло Романюк. Новини міста.